Загинаємо пальці. Джерард Батлер, Педро Паскаль і сам Барак Обама. Що спільного між цими чоловіками? Ну, принаймні, усім їм приписують бурхливий роман із топовою акторкою Голлівуду Дженніфер Еністон. Що з цього правда, а що лише вигадки і плітки? Яка справжня причина розриву з Бредом Піттом? І, до речі, Анджеліна Джолі тут не в головній ролі, ролі. І чому зірка серіалу «Друзі» відмовилася від материнства? Ми зібрали найгостріші факти з життя Дженніфер Еністон. Дивимось.
Акторська кар'єра Дженніфер Еністон напрочуд стабільна, без скандалів і драми, безглуздих ролей і сумнівних проєктів. Втім, всього цього було достатньо в її особистому житті. До речі, її роман з Бредом Піттом починався як маркетинговий хід піарників. Про перше побачення цих двох домовлялися їхні агенти і не прогадали. Вони стали справжньою голівудською суперпарою. Стильні, успішні, безсоромно красиві і по-справжньому закохані.
Я одружилася з ним, тому що він кохання всього мого життя. Бо він, знаєте, він найкраще, що у мене є.
Як тільки пара офіційно стала чоловіком і дружиною, у повітрі зависло питання, яке не давало спокою ані журналістам, ані фанатам. Коли буде дитина? І ось нарешті, після фіналу «Друзів» у дві тисячі четвертому Джен уперше відкрито сказала: «Так, ми готові».
Ми б з радістю хотіли мати двох, принаймні, братика і сестричку.
Але замість братика і сестрички з'явилась Анджеліна. Саме тоді Бред почав зніматися з Джолі у фільмі «Містер і місіс Сміт», і вогник між цими двома не бачив тільки сліпий. І хоча обидва запевняли жодної романтики поза кадром, фото з Еністон цього періоду говорили про інше. Усмішки є, але щось у цих кадрах надто постановочне. Фани чекали довгоочікувану новину про вагітність, а отримали заяву про розлучення. Утім, близьке оточення подружжя заявляло, проблеми в шлюбі двох топових зірок Голлівуду з'явились набагато раніше. Вона фанатіла від здорового способу життя, він від гамбургерів. Бред обожнював дуркувати, Джен була аж занадто серйозна. Друзів зі своєї веселої тусовки він бачив дедалі рідше. Еністон делікатно, але впевнено звільнила місце для нових правил гри. Коли двоє настільки різні, однієї пристрасті точно не вистачить. Однак зрада все одно стала для Джен ударом.
Це ж твої слова, що те, що зробила Анджеліна, це неприпустимо. Ти спитала мене, і я відповіла тобі максимально чесно. Тобі довелося пролити сльози. Звісно, сльози були, були всі ці книги із самодопомоги. Але правда в тому, що ти сидиш і думаєш, як мені це подолати? Потім ти відчуваєш відчай, потім критикуєш себе, адже процес зцілення такий повільний.
Та найбільше боліло, мабуть, не саме розставання, а те, що вже зовсім скоро у новій парі Бреда і Анджеліни почали з'являтися діти. Те, про що мріяла і сама Дженніфер, те, що так і не стало реальністю у її шлюбі. Згодом у житті акторки з'явився Джастін Теру. Їхній шлюб виглядав зрілим і гармонійним, але теж не склалося. У дві тисячі вісімнадцятому Джен знову залишилася сама. Без скандалів, без драми, але й без того, про що мріяла ще з часів друзів. Після розлучення Еністон почали приписувати романи ледь не з усіма красенями Голлівуду, від Джейка Джилленгола до Джерарда Батлера. А жовта преса регулярно запускала ті самі старі спекуляції. Мовляв, акторка у відчаї шукає ідеального батька для дитини. На обкладинках з'являлися сумнівні кадри і одвічне «вагітна».
А потім з'являється ще одна чудова фотографія мене з животиком і стрілкою, що вказує на нього. І це просто настільки огидний приклад об'єктивізації жінки, що мені урвався терпець.
Дженніфер написала гучну статтю, в якій заявила: «Ми є повноцінними як з партнером, так і без нього, з дитиною чи без неї. Ми самі вирішуємо, що є красивим, коли справа стосується нашого тіла». Це був потужний маніфест проти об'єктивізації жінок і нав'язаних суспільством стандартів. У дві тисячі двадцять другому акторка вперше відкрито розповіла про свою багаторічну боротьбу з безпліддям. У відвертому інтерв'ю для журналу «Алюр» Дженніфер зізналася, що протягом десяти років намагалася завагітніти. Проходила процедури Е К З, вживала китайські чаї та випробовувала різні методи, але всі спроби виявилися марними. Вона шкодує, що вчасно не заморозила яйцеклітини, однак зазначає, що зараз відчуває полегшення, бо більше не мусить жити в очікуванні дива. Корабель відплив, сказала вона, додавши, що не шкодує про свій шлях, адже він зробив її тією, ким вона є сьогодні. Тим часом інтерес до особистого життя акторки не лише не зменшився, а й досяг нових висот. Плітки про її роман з колишнім президентом Америки Бараком Обамою Джен назвала абсурдними, спростувавши їх. Тоді як після зустрічі з Педро Паскалем преса не змогла вгамувати свою цікавість і знову заговорила про можливі стосунки. Але Еністон залишилася невблаганною. Особисте життя – це тільки її справа, а плітки – лише шум на фоні її реального щастя.
У мене немає цього контрольного списку речей, які потрібно зробити. Умовно, якщо не зроблю чогось, то вважай, я зрадила себе як жінка. Я багато чого зробила і багато чого досягла.